Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Допоможіть, скажіть, що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні відбуватися. Скажіть, допоможіть. Чи є загроза життю, чи будемо ми живі на цьому тижні, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як пройде цей тиждень. Можуть бути агресія, карта бойових дій, але ворог на цьому тижні отримає поразку. Це ближче до середи. Так, давайте подивимось. Є загрози? Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Все буде добре. Дуже сильна буде атака на цьому тижні. Готують атаку, але буде захищене небо і буде світова підтримка. Здійснення мрії. Так, у понеділок.
Закриті дороги. Хтось намагається перекрити дороги. Скажіть, допоможіть, що це значить? Ну, обстріли. Це може бути агресія. Дуже сильна агресія. Або якщо це просто агресивні люди, будуть сваритися, щоб ви не могли здійснити свої плани і наміри. Заперечую весь негатив, убираю. До вас надійдуть фінанси, гроші ближче до вівторка. Це хороші карти. І оце середа і четверг. Будуть атаки, може бути загроза життю, треба ховатися, треба дуже бути уважними, ховати дітей, ховатися. От. Хоча показують, що захист присутній, заперечую весь негатив. І в цей четверг можуть бути якісь заходи, ви будете із дітьми. Якісь будуть чи дні, день народження, чи свято, якісь будуть проходити заходи, що прогулянки, радісні заходи. От, і п'ятниця. Може, ви знаєте, буде приємна несподіванка, ви отримаєте якісь фінанси за зроблену роботу. Прийдуть великі гроші до вас. Отут гроші приходять. І субота, неділя. В суботу можуть бути процедури, пов'язані із вашим зовнішнім виглядом. У жінок дуже приємні такі речі. Це можуть бути перукарні різні. Ви відновлюєте свій стан, красу. Так. І свято. В неділю буде свято. Буде якийсь, чи може концерт, ви будете гуляти, відвідувати щось цікаве, зустріч. Або вас запросять на весілля, може у вас весілля. Скажіть, допоможіть, чи є загроза на цьому тижні, чи загрожує щось життю усім, хто дивиться відео, близьким людям?
Угу. Тут будуть напади на ваші гроші. Нікому не позичати. Угу. Може бути чоловік або якийсь такий знайомий, от може, у вас навіть відносини були, романтичні відносини. Може, це жінка, чоловік. Як буде просити гроші, не можна давати, бо тут крадник роблять, магічно впливають. Це я заперечую, убираю весь негатив. Загрози життю. Дивіться, якщо будете гарно ховатися, на відкритих площадках не знаходитись, на вулиці не знаходитись, буде добре. Треба ховатися. Можуть бути сильні дуже обстріли. Якщо це стосується українців. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одведіть, одверніть і поверніть назад ворогам, тим, що запускають, тим, хто дає накази. Хай з ними все це станеться, хай на них воно все і впаде. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні, одвертаю ворогів, рашистів, отсікаю, одвертаю, все назад повертаю. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, інформація, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати. Вас хочуть обманути. Це дійсно так. Так, дивіться. Може так програтись на цьому тижні, що ця людина, кохана людина, друга половина, не показує свої наміри. Хтось хоче оповістити про розлучення, але це приховує. Хоче сказати, що Да, що хочуть розірвати стосунки. І, до речі, це на краще. Таку людину не треба тримати. У вас піде нове життя, дуже хороші події будуть відбуватися. Хоча ця новина може бути дуже боляче вами сприйнята і така депресія початися. Але це не кінець. У вас тільки початок і надалі дуже хороші карти, що ви крокуєте дуже впевнено і на коні. Така є загроза. Не без магічного впливу тут обійшлося. Тут роблять на розлучення. Дійсно, це втручається. Магія і вісім кубків, щоб був розірваний шлюб, навіть отак. Заперечую, можуть ставити остуду, отвороти. Чи це на користь, навіть якщо це магія, бо тут надалі дуже хороші карти. Це може бути на хороше. Угу. Да, тут ламають відносини. Може бути оця друга людина залежна, алкоголізм. І фінансів немає. І за цих відносин вам дуже сильно якийсь маніяк напав на ці відносини, псують відносини. І оцей момент, коли ну, вже вони досягнуть, що ви розлучитесь, буде саме цей момент розлучення, це стане на користь. Да, вам стане набагато легше. Тут ще будуть відносини, у вас дуже багато хороших таких подій на майбутнє, здійснення мрій можуть бути у вас три проекти ваші власні, багато грошей, фінансова така стабільність, покращиться ваш фінансовий стан після того, як звільнення буде від оцієї Важкі відносини, хворі відносини. Так що така ситуація. Тут маньяк напав, повністю руйнує ваш шлюб, чи це просто ви у парі. На цьому тижні може бути вирішення цієї ситуації. Головне, щоб ви правильно все зрозуміли, що от навіть такі погані речі можуть бути для вас корисні, бо там не дуже здорові відносини, я б сказала вас. От. Вони вас тягнуть кудись на дно. Да, відкритий шлях. У вас ще може бути попереду зустрічі із людьми. Ще будуть відносини. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваю шлях на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Більше ніхто не може вам заважати бути щасливим, щасливою. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так. А ще може програтись так, що робили порчі на алкоголізм, щоб зруйнувати відносини. Це може бути той, хто дивиться відео, мав такий вплив, що вам ставили програму таку залежності, ну, будь-яку алкоголізм, ігроманія, наркоман, такі є легковажна там поведінка, ну, різні бувають. Це все, що йде від диявола, усі оці прив'язки. Так, щоб з вами неможливо було жити. Може так. І на цьому тижні ви зможете розірвати, очиститись від цієї залежності. Може таке програтись ще. Заради любові, заради своєї другої половини. Прошу вищі сили, ну і самого себе, і самої себе. Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео. Отсічіть, одведіть всю негативну магію, всі програми на алкоголізм, на наркоманію, ігроманію, легку поведінку. Отсікаю весь негатив, одвертаю, відкриваю шлях на вільне життя, на життя без залежностей.
Вам це не потрібно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваю шляхи на здоров'я, на щастя, на любов, на гроші. Більше немає загрози життю. Весь негатив, що роблять, повертається ворогові. Всі плани ворожі зруйновані, буде так і так буде. Та буде цей тиждень спокійний, щасливий для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Настане, здійсниться мрія, здійсняться всі наміри, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отака сьогодні вийшла кава. Вибачте, що були собачки гавкали. Ну, це все про агресію, що може бути напад, що щось буде відбуватися. Треба бути готовими, знати, де ховатись. І захист буде захищене небо. Щось приємне, щось дуже радісно буде. Да, і ворога буде побито. Отакий сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу, за донати. Ви відновлюєте мою енергетику. І набагато краще працюють і чистки, і захист. Майте це на увазі. І також хочу нагадати, щоб ви не забували допомагати нашим військовим, хто скільки зможе. Це все дуже гарна поміч. І коли ви відпочиваєте або п'єте каву, можна дуже зручно зробити донат військовим. От Стерненко мені подобається, як працюють військові. Відео висилають дуже цікаві. Так що допомагайте. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб усі були здорові, щоб відновилася енергія, щоб відступили вороги, більше ніколи не з'являлись у вашому житті. Буде так. Приємної всім кави і до зустрічі!